Мир вам, друзі! двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року ми взяли участь у форумі громадського суспільства під назвою «Можливості та партнерство» в місті Одеса. В цьому форумі брали участь мер міста Одеса Геннадій Труханов, представники міської влади по розвитку міста та розвитку суспільства, представники міжнародної організації ООН, ЮНІСЕФ, благодійний фонд «Добрий самарянин», громадська організація десяте квітня та інші. Ділились досвідом, були дискусії та час живого спілкування між собою, нові знайомства, нові можливості. Як разом взаємодіяти та розвивати суспільство. Бо взаємодія між органами влади та інститутами громадського суспільства є важливою складовою розбудови демократії, зміцнення національної єдності та ефективної співпраці між органами громадського суспільства та владою.